Вітаю на Р Б К-Україна. Ситуація дня. Росія скликає термінове засідання О О Н через те, що європейські країни загрожують її безпеці. Вам не почулося. Чим Європа загрожує Росії, як загрожує, ласкаво прошу коментарі. Діліться своїми думками. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі про Росію, про Штати, про Україну. А почати хочу з Німеччини, де заявили спершу, що Європа скасувала обмеження на далекобійні удари вглиб Росії, а потім виявилося, що це сталося ще декілька місяців тому. То виникає логічне питання, де Тауруси? Можливо, Вашингтон продовжує стримувати Європу, все ще сподіваючись домовитися з Путіним. Так чи інакше, є приємна з Німеччини новина. Канцлер Німеччини Мерц нарешті озвучив тверезий погляд на війну. Каже, шансів на перемир'я в Україні практично немає. Путін не зацікавлений у припиненні вогню. Як змінюється політичний ландшафт в світі в контексті російської агресії? Далі з'ясовуватиму разом з Романом Безсмертним, політиком та істориком, надзвичайним і повноважним послом. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитре.
Мерц не, нічого не сказав про е, Тауруси. Це довгоочікувана гостра така тема, е, історія, яку чекають в Україні. Але Шпігель повідомляє, що Зеленський прибуде в Берлін днями, можливо, от завтра, в середу. Можливо, таким чином готують повідомлення про Тауруси, чи е, якщо це і станеться, е, це буде засекречено, бо Німеччина, в принципі, засекретила поставки.
Важливо тут якби звернути увагу на оці от а, різночитання, різнозвучення, бо насправді все це є відповіддю на питання, так, буде допомога чи не буде, дано дозвіл чи не дано, і тепер уже можна чітко а, зафіксувати про те, що ніяких обмежень немає, і а, Україна, Німеччина, Україна, Європа готуються до системних поставок зброї, включаючи в тому числі, числі і Тауруси. А розмова, яка ведеться, це наслідок того, що в Києві, пам'ятаєте, в п'ятницю пам'ятну, де були чотири лідери, було сказано, досить вже про це говорити, і тому треба створити ситуацію, при якій і питання вирішуються, ну і знають ті, кому належить знати. А ми можемо у цьому відношенні з вами розшифровувати, так, які рішення прийняті і як буде розвиватися ситуація. Тому можна чітко зафіксувати, обмеження зняті і йде підготовка і постачання зброї. Фактично, Європа повністю на себе перебирає всі об'єми, які в свій час до України постачали Сполучені Штати Америки. Разом з тим, тут треба зафіксувати ще одну дуже важливу річ. Впродовж останніх трьох тижнів, майже місяць, на Балтиці, на півночі Європи йшли навчання. Йшли навчання військ НАТО, які показали дуже цікаві результати. Тому у світлі цих результатів а, а, Сполученими Штатами Америки, Європейським командуванням Об'єднаних Сил прийнято рішення кардинально збільшити постачання зброї, а також збільшити присутність особового складу військ. Тому що конкретний розбір ситуації під час навчання показав, перше, нестачу боєкомплекту і особового складу. І друге, що дуже важливо, це неготовність. Як написано в звіті, думка і кроки науково-технічного прогресу окремих підприємств, тих, які випускали зброю, пішли настільки вперед, що для цього потрібно її адаптування у військах. Ну, розшифровується це зрозуміло. Тобто це потребує цілого ряду навчань. От, тому у цьому відношенні можна сказати, що Збройні сили України сьогодні є взірцем для військ НАТО у швидкості застосування, в освоєнні сучасних вид, видів озброєння.
То чи я правильно розумію, якщо Тауруси будуть надані, ніхто про це не скаже, ми це просто побачимо вже в новинах, коли вони прилетять в Росію.
Про них стане відомо тоді, коли буде доказано їхнє застосування. І це абсолютно правильно. Коли, як застосовувати, по яких об'єктах, це справа армії, справа війська. Вони знають ліпше, куди, як і коли застосовувати ту чи іншу зброю.
Як розуміти тоді інформацію Київпост сьогодні публікує: Трамп серйозно розглядає можливість повного, повного зняття всіх обмежень на використання західної зброї Україною. А, про що це?
Насправді ситуація ця спричинена цією фразою, що Путін збожеволів. Але е, що із цього буде, як мінімум зараз загострюється відношення, відносини між Конгресом і Трампом. Стає зрозумілим, що необхідні рішення. Ці рішення необхідні тому, що в Балтиці серйозно загострюється ситуація. Фактично в добовому режимі відбуваються конфлікти, які поки що не несуть за собою застосування зброї між флотом російським і цивільним, і військовим, між авіацією і цивільною, і військовою. А точно такі ж самі конфлікти на кордоні з застосуванням іммігрантів, яких штучно Росія підвозить у цей регіон, і на білорусько-польському кордоні, білорусько-литовському. Я вже не кажу про використання Російської Федерації тіньового флоту в Балтиці для експорту нафти і нафтопродуктів. А відтак стає очевидним, що температура нагрівається. Як видно з навчань, про які я сказав вже вище, а в цьому відношенні регіон потребує значного посилення. Це зрозуміло, тому що Фінляндія і Швеція, які щойно лише стали рік тому членами НАТО, вони розуміють цю небезпеку, так як мають замкнутий комплекс е, сил оборони і Фінляндія, і Швеція. Більше того, вони це відпрацьовували дуже серйозно. Вони розуміють чудово, що надання допомоги Україні – це той випадок, який дозволить стримувати ймовірність атаки Росії на Балтиці, і це дасть додатковий час скандинавським країнам підготуватися до стримування удару з боку Росії. Більше того, в перші навчання, про які я вам сказав, розглядалися не тільки операції захисту, про блокуванню зупинці ворога, а й застосування такого механізму, як контратаки і бомбардування території ймовірного противника. Тобто, насправді стає очевидним і зрозумілим, що а ті, хто говорив про високу ймовірність конфлікту на півночі Європи, вони були абсолютно праві. Тому і Вашингтон змушений у цій ситуації коригувати свою поведінку. З моєї точки зору, а, московський фюрер і його кліка, вони будуть діяти в залежності від того, чим фіналізуються ключові події в червні. А це зустріч Великої Сімки, це саміт а, НАТО в Гаазі і а, зібрання Європейської ради з питань безпеки. І це стане відповідь на питання, як буде діяти а, рашистський фюрер і його кліка і в процесі а, агресії проти України, і в питаннях, пов'язаних із ймовірністю розв'язання війни на півночі Європи.
Ну, е, на підтвердження ваших слів і аналітики Інституту вивчення війни, вони кажуть, що Кремль готується не лише до затяжної війни в Україні, але й до створення умови для можливого майбутнього конфлікту з НАТО, цитую, поновлюючи риторику ес ер ес ер. Але на що вони сподіваються, якщо всі у світі е, фахівці сходяться на думці, що ну, об'єктивно не вистачає ресурсів у Росії, навіть Донеччину захопити, то виглядало, що ніби все це блеф. Е, Росія просто кидає е, ну, нам е, м, розмову, теми для розмов?
Перше, і що важливо розуміти в цій ситуації, ресурси Росії, вони насамперед описуються здатністю Москви прийняти кількість жертв. У цьому випадку межі немає. Це перше, і треба це розуміти, що коли ми говоримо про війну, яку веде московський фюрер і його кліка, то людський потенціал, людські ресурси, які сьогодні, увага, вимірюються приблизно двадцятьма мільйонами manpower, так званого, тобто людського потенціалу, насправді обмежуються реальними наявними боєздатними не більше трьох мільйонів. А як е, говорять е, міжнародні дослідження і серйозні, серйозні фахівці, які аналізували цю ситуацію. І, пане Дмитре, цього більш ніж достатньо, щоб створити загрозу, це по-перше. А по-друге, для а, московського фюрера конче важливо у цій ситуації шляхом війни втягувати в цей процес Північну Корею, Білорусь безпосередньо, Китай. І тому очевидно, що діючи через механізм розпалювання додаткових вогнищ війни, московський фюрер продовжує таким чином своє життя як вождя, по-перше. По-друге, цементує те, що називається вісь зла, деконцентрує увагу Вашингтона і Європи. І таким чином він насправді реалізує свою політику. Тепер, наскільки ймовірно досягнення успіху? Зрозуміло, що потенціал Росії навіть в сумі з Північною Кореєю він менший, ніж потенціал навіть Європи. Однак треба розуміти, що Європа, яка володіє якимось оборонним об'єктом, з точки зору суспільства, суспільств як таких, вона навіть не думає про те, що може бути війна. І ця різність створює умови, які при реактивних діях, швидких діях Росії, ініціативних діях, які не будуть покладатися на підрахунок жертв, може отримувати досить серйозний результат. І тому ті, хто аналізують ситуацію, вони насамперед враховують не лише статистичні показники, а й реальний перебіг подій, який говорить про серйозну загрозу для Європи а, через, в тому числі, так званих зелених операцій з зеленими чоловічками досягати результату. А ситуація на півночі Європи така, що, зайнявши певні опорні пункти, можна перехопити стратегічну ситуацію і фактично диктувати Європі подальший перебіг подій.
А все це так аналізують і розуміють у Сенаті Ліндсі Грем і компанія не трампістів, а саме республіканців. Вони буквально так все розуміють. І якщо так, то чому в них не вдається донести цю істину до Трампа досі? І, а можливо, вдається, до речі.
Те, що стосується сенаторів і конгресменів, які а, були під час слухань, а слухання фактично йдуть весь місяць в відкритому і закритому режимі в сенатських і конгресових комітетах, а вони отримали інформацію і від індотихоокеанського командування, і від Єврокому, Африкому, американського командування стосовно ситуації в Балтиці, в Європі і так далі. Тим більше заслуховувалося також і командуючим об'єднаними силами НАТО в Європі. Ця інформація доведена, причому я ще раз наголошу на цьому, розмови велися як у відкритих, так і у закритих режимах. І сенатори і конгресмени дуже добре проінформовані про це. Інша справа, що це військові люди, які мислять категорією війни. Як ми розуміємо, в овальному кабінеті сидить політик, бізнесмен чи бізнесмен-політик, в якого є свій цінностний набір. Він хоче торгувати із злочинцем. І тому все це безумовно, безумовно накладає свій відбиток на дії військових. І очевидно, що так, як і мало бути, поведінку, тактику і стратегію військових визначають політики. Так, ми чудово розуміємо, чому іде зволікання з постачанням зброї, чому, не дивлячись на те, що і громадський сектор, і розвідки Сполучених Штатів Америки сигналізують Дональду Трампу про загрозу, яка йде від Росії, а вони не автоматично приводяться до виконання, іде зволікання. Тому що е, і сам Дональд Трамп, це вже очевидно, ну і такі особи, як Віткофф, е, як і чимало інших, мають інші, інші погляди на цю ситуацію. Не випадково Дональд Трамп то називає е, московського фюрера людиною, яка втратила здоровий глузд, то навпаки підхвалює його, що вони давним-давно вирішували всі проблеми. Однак ситуація розвивається своєю логікою, і вже не можна не бачити те, наскільки загострюється ситуація на півночі Європи.
Еммануель Макрон каже, що Трамп усвідомлює, що Путін збрехав йому про свою готовність до миру. Макрон помиляється, він, можливо, просто перебільшує, поспішає. Чи дійсно Трамп вже може усвідомлювати і готувати? Можливо, він зараз в шоці, розгублений, і тому ми не розуміємо, що з ним відбувається. Але, ну, доходить до нього.
Пане Дмитре, зверніть увагу, що ми мусимо з вами розкривати, як трактує поведінку Трампа Макрон, Мерц, далі Ліндсі Грем і так далі. А коли ми звертаємося до першоджерела, то воно е, не, не тримається гурту. Це джерело розказує про те, що е, Путін божевільний, і тут же розказує, що він здатен з ним вирішити всі питання і без нього не обійтися. І тільки вони вдвох можуть вирішити всі ці питання. Тобто треба е, розуміти тут одну річ. І Макрону, і нам з вами, і будь-якому європейцю хотілося би, щоб Дональд Трамп усвідомлював цю небезпеку. Однак Дональд Трамп не живе інтересами ні Європи, ні України, ні Сполучених Штатів Америки. Як видно з його дій, ключовий його інтерес – це бізнес його, його родини і так далі, про що він так багато говорить. А, і це підтверджується і тими мерчами, про які ми вже не раз говорили, та й заявами <clears throat> сина про те, що він може балотуватися. Тобто ось вам сфера його активної діяльності. Ну і треба розуміти, що коли йому е, задають питання про війну, е, агресію Росії в Україні, про загострення ситуації, загрози від Росії в Європі, а особливо після того, коли він походив із клюшкою для гольфу по полю, побуцав м'ячики, ну хіба ж ця людина здатна в таких умовах аналізувати, що стає небезпечно у світі? Він веде себе приблизно так, як вели дев'яносто дев'ять відсотків населення Європи напередодні Першої і Другої світової війни. Їм здавалося, що настав час заробляти гроші. Де тут війна у цій ситуації? Коли в нього в голові зелена травичка, красивий білий костюм, Чудові клюшки для гольфу відібрані і польоти м'ячика для гольфу. А ми до нього чіпляємося з якимись там питаннями про війну, про обстріли е, Києва, про загибель людей. Він принципово е, нещирий, коли говорить про, на, відповідаючи на, на ці питання. І тому очевидно, що частина людей в Сенаті, а в Конгресі, які розуміють ситуацію, цим переймаються, заходять в Трампом, з Трампом в піке, в конфлікт. Однак я не знаю в цій ситуації, чи принципово здатна голова Дональда Трампа сприймати таку інформацію. З моєї точки зору, його слова про угоди і те, що він великий супермаркет, в якому всі хочуть щось купити, вони є самооцінкою цієї людини.
Пане Романе, як сприймати інформацію про те, що Росія скликає термінове засідання Ради безпеки ООН через загрозу глобальній безпеці, звинувачує Європу? Це, я так розумію, спроба розсварити вкотре Європу з Трампом розвести, аби Трамп не зближався зараз з Європою?
Та ні, це ж е, простий дуже принцип, що ну, той, хто краде, той кричить «ловіть злодія». Той, хто злочинець, кричить «ловіть злочинця». Тому зрозуміло, що це упереджувальний крок, бо насправді і Європі, і Сполученим Штатам Америки необхідно було першим ініціювати ці речі. Але Сполучені Штати, як же вони можуть це робити, коли вони разом з Росією нещодавно голосували рішення Ради безпеки про ситуацію агресії України проти Росії, і там не назвали навіть а, Росію агресором. Що стосується Європи, то Європа мудро розуміє, ну що з того, що вони проініціюють, а Дональд Трамп разом з а, фюрером російським заваляться та і китайським большевиком заваляться в Раді безпеки. Тому вони спокійно себе ведуть, серйозно готуються до протистояння із рашистською воєнщиною в акваторії Балтійського моря.
Ну і останнє питання. Путін та міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан зустрілися в Москві, щоб обговорити війну, завершення її. І Reuters повідомляє з посиланням на турецькі медіа джерела, що Хакан Фідан планує відвідати Київ для продовження переговорів. Це все порожні балачки, і я правильно розумію, з, з такими посередниками, як Туреччина, чи може з чогось щось випливати?
Ну, перше, що важливо, Туреччина в відповідності до розмов Дональда Трампа і президента Туреччини Ердогана взяла на себе роль майданчика для ведення переговорів. І принаймні, враховуючи уроки попереднього раунду, то тепер ми хоч будемо знати, якщо буде плануватися зустріч, де і коли, і о котрій вона має відбутися. І видно, як в цьому відношенні Хакан Фідан здійснює візити для того, щоб обговорити а, ці всі речі. Разом з тим, Туреччина не є тою країною, яка б хотіла брати участь, бажала в цьому процесі просто як присутній прапор чи символ. І для Фідана важливо, а що вони будуть обговорювати, які питання, наскільки готові документи, коли нам можна починати, якщо можна. І ще одна дуже важлива річ. Фідан все життя пропрацював в розвідці, контррозвідці і так далі. Він прекрасно розуміє, що якщо повториться ситуація на наступному раунді, коли з боку України будуть міністри, а з боку Росії будуть стенографісти, то це апріорі буде говорити про провал зустрічі. Тому він намагається зараз пояснити, що якщо є серйозні наміри, то треба серйозну делегацію. Бо насправді, пане Дмитре, при появі Мединського і цієї групи стенографістів на наступній зустрічі, переговори можна українська сторона і не починати, бо вони не можуть носити статус переговорів. Максимальний рівень, який здатен обговорювати Мединський і ця група росіян, це консультуватися з приводу того, де провести, о котрій, як провести, там, скільки має бути учасників, які питання, можливо. Вони навіть в суть питань не можуть вникати, тому що виходить така штука, з українського боку знаходяться люди, які обтяжені відповідальністю і здатністю приймати рішення і повноваження, а з іншого боку це стенографісти, які можуть а, працювати лише як а, ті, хто передають інформацію для уповноважених для прийняття рішення людей. Тому очевидно, що а, місії Хакана Фідана не позавидуєш, бо зрозуміло, що московський фюрер апріорі хоче провалити а, чергову можливість вести діалог, затягнути їх, бо й сама ідея підготовки якогось меморандуму – це ідея затягування переговорного процесу. А відтак, затягуючи цей переговорний процес, московський фюрер продовжує війну і готується до початку війни на півночі Європи.
Суто технічно зустріч в Стамбулі ви її якось прогнозуєте? Це буде в червні? Це буде найближчим часом?
Пане Дмитре, маю дуже великі сумніви, що найближчим часом, так як уже озвучено, можлива ця розмова, тому що ми з вами навіть не бачили поки що документ, про який йде мова. А це по-перше, а по-друге, а нащо нам його бачити, коли ми знаємо, що в ньому буде написано?
А раз ми знаємо, що написано, то звідси і висновок, ну а е, який резон, як кажуть на Заході, е, зійтися та що? Знов послухати брехливі цитати Бісмарка, Наполеона, кого ще там, Талейрана, можливо, і так далі. Оце мені нічого робити, скаже міністр оборони України чи міністр закордонних справ, як слухати цього московського борзописця Мединського, що він там напридумує, кому він які слова, ще почне розказувати там про Ден Сяопіна чи е, Кім Ір Сена цитувати і так далі. От вони це вміють робити, і тому сенсу ніякого в цій ситуації при відсутності документа, е, раціонального бачення ситуації. Можу вам сказати, що для нормальної людини текст відповідного меморандуму став би крапкою у розмовах із Кремлем. Але ми ж маємо справу із Дональдом Трампом, з таким як Віткофф, його видатним дипломатом. Можна сказати, навіть Віткофф це, це Талейран, Талейран сучасності. От, і тому в лапках зрозуміло, що. От, і ця геніальність, вона, вона просто якби випирає через верх, як ото тісто з діжки, яке перестояло. Ну і толку з того, як ми розуміємо, не буде, бо зрозуміло, що в основі цього є не рішення знайти а, вихід із ситуації, а м, просто продовжувати війну, затягуючи цей процес.
Пане Романе, дякую за розмову. Роман Безсмертний, політик, історик, надзвичайно повноважний посол, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях, тисніть вподобайку, підпишіться, якщо тут вперше.